І де б ми цього дня не побували, скрізь люди зайняті роботою. Чи на фермі, чи на соціальних об'єктах. Тут безробітних немає. І для кожного знаходиться, як кажуть, справа до душі та серця. Агрофірма, впроваджуючи інтенсивні технології вирощення як сільськогосподарських культур, так і тварин на відгодівлі або по надоях молока, отримує чималі прибутки і значні кошти йдуть на розвиток соціальної сфери.
Ми не жаліємо на соціальну сферу. Ми щороку біля мільйона гривень, біля мільйона гривень витрачаємо на соціальну сферу. От, тобто, якщо взяти і харчування круглий рік у нас практично безкоштовно. От. Ми відправляємо людей в санаторні путівки, даємо за рахунок господарства платимо, не чекаючи, коли нам поступить якась путівка в санаторій. От. Школи, садочки, мебель, харчування, відправка дітей до моря і багато-багато футбольні клуби і все інше, все інше, інше, яке виливається в таку суму круглу до мільйона гривень.
А номер двадцять третій що означає?
Це вчора команда принесла, вона романовська команда футбольна, яка є з лідером у Попільнянському районі. Ми їм купили футбольну форму, то вони й директор один комплект презентували.
Ми запитали у Володимира Дідківського, чи грає він у футбол.
Бухгалтера можна якийсь
Він сказав, зараз ні, а в молоді роки досить активно займався спортом. Тепер всю силу та старання витрачає на розв'язання господарських проблем, а їх багато. І навіть не дивлячись на те, що господарство і лідер у районі.